Із зони АТО після демобілізації повертаються військові четвертої хвилі. Проте, на відміну від попередніх трьох хвиль, зустрічають їх не надто активно, хіба що рідні і друзі. Чи відчувають демобілізовані себе покинутими і забутими, побачила на вокзалі Наталя Нагорна.
Маленький Назар чекає на поїзд Красноармійськ-Київ. Хлопчик у синьо-жовтому прапорі. Ще два маленьких тримає у руках і дуже хвилюється. До нього їде тато Сергій, десантник.
А звідки тато приїде? А що він там робить?
Платформа майже порожня. Серед зустрічальників поодинокі родичі.
Такий ажіотаж, я думаю, вже пройшов, і наші хлопці вже там, ну, так якось не дуже цінуються тепер.
Раніше їх так зустрічали завжди з квітами в руках та загорнувшись у українські прапори, навіть якщо вони були в АТО лише два тижні і поверталися з ротації, аби хлопці точно знали, їх тут люблять та дуже чекають.
З вагонів вистрибують хлопці у формі. Родина переживає, як не пропустити свого. Катя зустріла тата Колю, відразу мілітаризувалася.
Ні, взяла.
Роман ще не на дембелі. У столицю приїхав на лікування після поранення в Авдіївці. Його ніхто не зустрічає, але він вірить, все ще попереду.
Вернется все же в будущем вера и э, в военных, и надежда в военных.
Часто це не військові четвертої хвилі, але навіть коли вони просто повертаються з відпустки, їм все одно дуже приємно. З поверненням вас!
Вже за півгодини наступний поїзд. Цього разу з Маріуполя їдуть в столицю демобілізовані артилеристи. Емма на платформі з квітами в руках дуже скучила за зятям Дмитром.
Йому цвіти, тому що заслужив.
В його вагоні майже всі дембелі. Від уваги незнайомих людей відвикли.
Жінка, блін, подивиться, що другий раз дивиться, і квітку дали.
Діма!
Ви такий щасливий, що вас теща зустрічає.
Демобилизация. четырнадцатый месяц в зоне АТО.
З собою додому везуть найдорожче. Володимир буде грати на гітарі з автографами побратимів.
Побажання в основному на пам'ять.
А цю бджолу тато везе Карині у рідний Кам'янець-Подільський.
Треба перше додому, до жінки, до дітей, побачити дітей, бо так скучив.
Святкувати починають просто на платформі.
Києве мій!
Как-то немножко не верится пока до сих пор еще, что уже дома.
Ті, кого ніхто не зустрів, обіймають один одного. Вони повертаються з головним знанням, яке отримали більше як за рік війни.
Головне, що ми на рідній землі стоїмо. І бачимося.
Наталя Нагорна, Геннадій Шульга, Сергій Панченко, Т С Н один плюс один.